Моторошна ДТП у Києві. Вранці 21 жовтня вантажівка на швидкості влетіла у маршрутку. Відомо про щонайменше чотирьох постраждалих. Наслідки страшної аварії масово публікують очевидці. Всі подробиці інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві вранці 21 жовтня трапилося ДТП за участю вантажівки та маршрутки. Є багато постраждалих. На місці працювали медики та правоохоронці. Про це повідомляється у столичних телеграм-каналах. Згідно з опублікованою інформацією, «Газель» на швидкості влетіла у задню частину маршрутки номер 421. Аварія сталася на зупинці. На відео, що розповсюджується пабліками, видно, як пасажири буквально випадають з відкритих дверей маршрутки.
Бабушки погано якісь. Всім погано. Тут що з людьми тут.
У патрульній поліції заявили, що у зв'язку з ДТП на вулиці Вадима Гетьмана рух транспорту ускладнений у напрямку індустріального шляхопроводу.
На місці події працюють патрульні та всі екстрені служби. Врахуйте цю інформацію під час планування маршруту своєї поїздки.
За інформацією правоохоронців, вантажівка на повній швидкості в'їхала у маршрутку, в якій перебували пасажири. За попередніми даними, внаслідок аварії постраждали щонайменше четверо осіб.
За попередньою інформацією, «Газель» на повній швидкості в'їхала у маршрутку «Атаман», в якій перебували пасажири. Наразі відомо про мінімум 4 постраждалих. Поліція та медики продовжують працювати на місці аварії. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні вранці на вулиці Вадима Гетьмана, що у Солом'янському районі Києва. На місце події виїхали слідчі з розслідування ДТП, главку поліції, патрульні поліцейські та медики. Кількість постраждалих уточнюється. На даний час відомо про 4 потерпілих.
А вже згодом у Київській міській державній адміністрації повідомили, що кількість постраждалих зросла.
Через ДТП на вулиці Вадима Гетьмана постраждали 9 осіб, із них 7 людей госпіталізували. На зупинці громадського транспорту сталося ДТП внаслідок зіткнення вантажівки з маршрутним транспортом некомунального автопарку. На місці працюють усі екстрені служби, зокрема медики. Рятувальники деблокували жінку, яку затиснуло на пасажирському сидінні в маршрутному транспорті та водія вантажівки.
Нагадаємо, що це вже не перша ДТП за участю громадського транспорту, яка шокувала всю Україну цього місяця. 11 жовтня під Львовом зіткнулися автобус «Варшава-Одеса», вантажівка «Нової пошти» та кілька авто. Двоє людей загинули, 27 постраждали. Про це повідомляє голова Львівської ОВА Максим Козицький.
11 жовтня близько 6:30 ранку на об'їзній Львова в районі села Чишки на автодорозі М06 Київ-Чоп сталося масове ДТП з потерпілими за участю автобуса міжнародних перевезень Варшава-Одеса, вантажного автомобіля «Нова пошта» та кількох легкових транспортних засобів. Станом на 7:00 Відомо про одну загиблу людину та 27 травмованих. Травми різного ступеня важкості. Рух перекритий повністю. Транспортні засоби скеровують через Винники.
Вже близько 7:40 кількість загиблих зросла до двох, а через деякий час стало відомо про трьох загиблих в ДТП під Львовом.
На жаль, вже троє загиблих. Патрульні організували реверсний рух на цій ділянці дорозі.
Станом на 8:40 11 жовтня загинули троє людей, ще 35 мають травми різної важкості.
Серед постраждалих є шестеро дітей. На місце ДТП виїжджали 11 бригад медиків. Потерпілим надають всю необхідну допомогу. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці.
Надвечір 11 жовтня поліцейські встановили попередню причину масштабної ДТП на Львівщині.
Попередньо відомо, що водій вантажівки «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер», після чого зіткнувся з легковим автомобілем «Шкода» та пасажирським автобусом «Плакстон Еліт». За кермом вантажівки перебував 25-річний мешканець Харківської області. Мікроавтобусом керував 66-річний мешканець Львівського району, легковиком мешканець Дрогобицького району віком 19 років, автобусом 35-річний житель міста Хмельницький.
Від отриманих травм загинув водій вантажівки, його пасажир 28-річний мешканець Харкова та другий водій автобуса віком 49 років. Тілесні ушкодження отримали 34 особи мешканці Одеської та Харківської областей, з них четверо дітей віком 5, 7, 13 та 16 років, а також четверо іноземців.
За фактом ДТП слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Триває досудове розслідування.
А 10 жовтня також трапилася жахлива ДТП біля польсько-українського прикордонного пункту пропуску в Медиці. Мікроавтобус, в якому були громадяни України, зіткнувся з вантажівкою. Про це повідомляє видання РМФ-24. Відомо, що автобус врізався у причіп вантажного авто.
У салоні мікроавтобуса перебували 7 українців. За даними поліції, внаслідок ДТП загинули двоє осіб – жінка та чоловік 45 і 60 років. На місці ДТП поліцейські під наглядом прокурора встановлюють причини аварії.
Міністерство закордонних справ підтверджує, що аварія сталася поблизу пункту пропуску Медика Шегині. За даними МЗС, вантажівка, водій якої теж українець, стояла на узбіччі у темну пору доби без увімкнених фар.
За попередньою інформацією, внаслідок ДТП загинули дві особи – жінка 1978 року народження та чоловік 1994 року народження. Дві особи госпіталізовані, одна з яких у важкому стані. МЗС, Посольство України в Польщі та наше генконсульство в Любліні надають постраждалим усю необхідну консульську допомогу та перебувають на зв'язку з компетентними органами Республіки Польща. Ми оперативно обмінюємося інформацією, співпрацюємо з польськими службами і дбаємо, щоб уся необхідна медична і консульська допомога надавалася відразу, Висловлюємо співчуття родинам загиблих і бажаємо швидкого одужання потерпілим.
А як думаєте ви, чому так багато ДТП трапляється в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.